Політичний скандал на місцевому рівні. Конфлікт розгорівся навколо роботи Прилуцької міської територіальної виборчої комісії. Якщо розпочати з кінця, то близько 17-ї в актовій залі управління соціального захисту населення зібралися кілька членів ТВК, опозиційні депутати та поліція. Зійшлися сюди, адже за ТВК закріплене саме це приміщення. А почалося все по обіді, коли до заступниці голови Прилуцької міської територіальної виборчої комісії Любові Михайліченко на основне місце роботи в супроводі поліції з'явилася Ада Могила.
Близько 14-ї години Ада Могила прийшла із супровіді із поліцією, прийшла до мене на робоче місце, на основне робоче місце і вимагала від мене установчі документи виборчої комісії і печатку. Вона тільки мотивувала тим, що вона призначена новою головою, вона призначена Центральною виборчою комісією як по заміні.
Любов Михайліченко демонструє відповідні документи, згідно яких Центральна виборча комісія достроково припинила повноваження члена та голови комісії Тетяни Назім від політичної партії «Солідарність жінок України» та включила до складу цієї комісії, а також призначила головою від цієї ж політичної сили Аду Могилу.
Назім написала заяву і замість Назім призначили Могилу Аду.
Любов Михайліченко додає, після написання заяви про дострокове припинення повноважень Тетяна Назім передала їй, як заступнику голови, відповідним актом прийому передачі документацію комісії та печатку. Далі Любов Михайліченко діяла, керуючись виключно Виборчим кодексом України.
Я не віддала документи з цієї причини, що Ада, як нова голова, вона відповідно статті 38 пункту 1 повинна прийняти присягу на першому засіданні. І тоді вона набуває повноважень, і вона вже тоді виконує обов'язки голови. Любий член комісії, відповідно статті 38 пункту 1, повинен зобов'язаний прийняти присягу. Якщо він не прийняв присягу член комісії, значить він не є членом комісії, який може приймати голосування, чи обговорення, чи дорадчого, чи навіть ті ж проекти рішення, чи навіть якісь питання виносити в порядок денний. Чітко в законі написано. Після набуває повноважень член комісії після прийняття присяги. Все.
Олександр Комаса, правозахисник та адвокат, також підтверджує, що повноважним членом виборчої комісії особа стає лише після того, як складе присягу. Цитує букву закону.
Особа
Згідно чинного законодавства, конкретно Виборчого кодексу України, значить, 38 стаття говорить про те, що член виборчої комісії саме на першому засіданні виборчої комісії, в якій безпосередньо бере участь, в обов'язковому порядку складає присягу члена комісії. Простими словами, тобто конкретно він набирає повноваження, коли складає присягу саме на цій комісії. Будь-яких інших норм законодавства, які б регулювали інший порядок значить, вступу значить, в свої повноваження, на сьогоднішній день не існує. Тому саме цією нормою потрібно керуватися при вирішенні такого питання.
Правозахисник дає роз'яснення і щодо повноважень голови, яка не прийняла присягу.
Чітко норма регламентує в будь-якому випадку, поки вона присягу не прийняла, щоб там не було десь, ну, ми користуємося чинним законодавством, і тільки після прийняття присяги ця особа може виконувати будь-які повноваження. Інакше фактично вона буде і перевищувати свої повноваження, виконуючи без фактичного прийняття присяги, і не матиме права виконувати їх.
Тобто і скликати або відміняти засідання територіальної виборчої комісії права немає.
Немає, тому що в неї ж повноважень відповідно немає до того моменту, поки значить, відповідно вона не прийняла присягу. Тобто вимагати щось, збиратися комісія, ну, наприклад, там це одне, а вимагати членів комісії, там, ну, я так розумію, в якомусь порядку приказному, то відповідно ж знову таки повноважень немає цієї голови.